Люди, котрі давно знайомі зі мною, знають, що я прихильник фільму жахів у майже всіх його проявах. Останнє десятиліття, а то може й трошки більше, із жанру змивається тавро низького. Імениті режисери заграють з горором, навіть якісь там нагороди отримують. Проте так звані сучасні інтелектуальні горори, котрі цілять, не знаю, на Каннський кінофестиваль чи кудись ще, це, по суті, суцільний омаж Кубрику з його «Сяйвом», Ніколасу Роугу з фільмом «А тепер не дивись», особливо вигадливі митці згадують «Годину вовка» Бергмана, а то й німі фільми типу «Кабінет доктора Калігарі», «Носферату», «В'язниця» або «Примарний віз» тощо. Окремо я хочу виділити цілий пласт фільмів американо-британського виробництва періоду шістдесятих — вісімдесятих років минулого сторіччя. Це так звані фільми категорії «Б» з малими бюджетами, наївними сюжетами і кострубатою грою акторів другого плану. Адже на головні ролі зазвичай запрошували метрів типу Вінсента Прайса, Крістофера Лі, чиїми іменами і заманювали глядачів до залу. Ці фільми, вони зовсім не страшні. Можливо, тоді вони сприймалися інакше, але нині ні. Але, на мою думку, вони не мають бути страшними, тому що горор, він може бути і комедією, і драмою, і бойовиком. Визначальним чинником, на мою думку, тут є присутність містичного елементу, що відкриває перед нами неймовірну палітру субжанрового розмаїття. Ці фільми часто опирались на літературу, великим попитом користувались сценарії за мотивами робіт Едгара По, що в кінцевому результаті давало нам псевдошекспірівську театралізовану погоню за втраченим часом на фоні якоїсь містичної приблуди. І це було прекрасно. Костюми, готичні декорації, промальовані задні фони, неймовірна кількість практичних візуальних ефектів. Це був гіперболізований ляльковий театр. Це як страшний дитячий сон, в якому ти вже збагнув, що спиш, і тепер насолоджуєшся вигадливістю дитячої підсвідомості. І тобі не хочеться прокидатися і прощатися з цим химерним, але вже таким дружнім світом. Так само і по закінченню стрічки відчуваєш світлу тугу, наче прощаєшся назавжди з випадковим попутником, з котрим ти встиг поріднитися. Нині кінематографісти звертаються до цього періоду в історії горору лише в якості пародії або максимум великодок. Це і зрозуміло, бо це продукт свого часу. Але як би пафосно це не звучало, ці фільми вони поза часом. Це кластер, законсервований у своїй наївній красі. Ці фільми часто падали отак.